Вітаю вас, мої любі четвертокласники! Сьогодні ми підведемо з вами підсумок за розділом «Міфи та легенди». І перш ніж ми розпочнемо наш урок, я пропоную вам створити галявину очікувань. Чого ж ви очікуєте від уроку? Продовжіть, будь ласка, речення. Я хочу. Мені було б цікаво. Я спробую. Я вважаю. Я думаю. Я планую. Дякую. Цоки, цоки, цок копиця, це цапок йде до криниці, працьовитим цапенятам принесе водиці тато. Поставте відео на паузу та прочитайте самостійно. А ми рухаємося з вами далі. Давайте з вами пригадаємо, як називається розділ, який ми завершили вивчати. Так, міфи та легенди. З яких підрозділів він складається? Скільки творів у розділі? Так, 7 творів. Чи всі твори авторські? Ні. Чому? А тому, що ми з вами читали українські народні легенди. Так? Вони не є авторськими. Які твори з розділу вам найбільше запам'яталися? Які твори з розділу вам найбільше сподобалися? Які твори ви хотіли б перечитати ще раз? Який із творів ви б порадили прочитати друзям? Добре. А як ви гадаєте, чому в розділі є відеоматеріали? Ми працюємо з нашим підручничком <clears throat> і давайте пригадаємо назви творів, яких ми з вами читали. Так, це були «Зоряний віз», «Творення», «Про створення ночі», «Калинонька», «Соняшник», «Сумна пісня Соловейка» та «Криниця Журавель». А назвіть їхні жанри. Міфи, легенди, перекази. Так? Давайте з вами пригадаємо, що таке легенда. Легенда – це розповідь або оповідання про події, які трапилися в минулому і часто фантастичні. А що таке міф? Міф – це розповідь про божества, героїв та створення світу. А що, на вашу думку, у них спільне, а що відмінне?
Пригадуємо з вами діаграму Венна, ми з вами створювали, так? <clears throat> Спільне між легендами і міфами полягає в тому, що обидва жанри містять елементи фантастичного чи надприроднього, а також стосуються історії. Молодці! Який твір у розділу справив на тебе найбільше враження? Чому? Розкажи про це. Починай свою розповідь так. Найбільше мене захопила легенда або міф. Його створив. Цей твір найцікавіший тому що. До прикладу, мене найбільше захопила легенда і міф творення. Його створила, переказала Ольга Бондарук. Цей твір найцікавіший, тому що в ньому поясниться, як виник світ, час, день та небо. А що в міфах та легендах вигадане? Так, герої, пояснення подій, виникнення світу. А що могло б бути реальним, на вашу думку? Як ви гадаєте? Так, реальними можуть бути деякі традиції, що згадуються в них. А на який жанр схожі міфи та легенди? Так, він схожий на казки. А чим? Так, фантастичними подіями. Що в прочитаних творах тебе найбільше схвилювало? Прочитай ці моменти. Ось, до прикладу, найбільше мене вразило те, як боги вирішили створити ніч, щоб заспокоїти жінку, що постійно плакала. Момент із цього твору. Так вона його ніколи не забуде. Треба створити ніч. І вони створили ніч. І ніч проминула, і настав ранок, а Ямі втішилась і забула про своє лихо. Добре. Складіть запитання для шкільної літературної вікторини за сюжетом твору розділу. Перше, із якого твору рядки, до прикладу, так вона його ніколи не забуде, треба створити ніч. І вони створили ніч, і ніч промайнула, і настав ранок, а Ямі втішилась і забула про своє лихо. Хто був у міфі про створення? Що виникло з безмежних вод? Ви, будь ласка, створіть свій варіант. А ми рухаємося далі. Перегляньмо ілюстрації до творів розділу та намалюйте свої ілюстрації до сюжетів, які вас найбільше вразили.
Давайте складемо з вами стіну слів міфи та легенди. Отже, це творчість, вигадка, ще, так, народ, подвиг, чудеса, уява, персонажі, подія. Молодці. А тепер я пропоную вам заповнити таблицю за творами розділу «Міфи та легенди». Що ж ми з вами знаємо з цього розділу? Я знаю, міфи пояснюють створення світу, легенди розказують про важливі події та явища. Що я розумію і можу пояснити? Перше, це легенда і міф відрізняються, так? Друге, в них є спільна історія. Доповніть таблицю далі самостійно, що ви вмієте та що ви запам'ятали, які вислови ви запам'ятали. Добре, а тепер пригадайте твори, прочитані з додаткової літератури. Складіть, будь ласка, список та запропонуйте однокласникам або ж однокласницям прочитати їх. На домашнє завдання вам потрібно відшукати у додатковій літературі легенди та міфи та розказати нам про них у класі. Підсумуємо наш урок вправою плюс-мінус цікаво. Там, де плюс, запишіть все, що вам сподобалось на уроці, що здалося цікавим та корисним. У графу мінус запишіть все, що не сподобалося, здалося важким, незрозумілим та нудним. У графу «Цікаво» записати факти, про які дізналися на уроці, що ще хотіли б дізнатися. Я вам дякую за відповіді, говорю вам до побачення і зустрінемось на наступному уроці.